Проблемні ЖК міста Києва. Починаємо з Святошинського району. Перший ЖК – це ЖК «Аквамарин», проспект Перемоги 131 або Берестейський проспект 131. Перші два будинки здали ще у 2014 році, через рішення суду, правда, але якось здали. Третій будинок так і не змогли до кінця добудувати. Зараз його добудовує компанія «Екодрім», але нещасний будинок, і вони не можуть його добудувати. Два наступних комплекси мають приблизно однакову історію. Це ЖК «Академ Парк» та ЖК «Solar City». Забудовник «Укрбуд». Ну, ви знаєте, що «Укрбуд» закритий і їхні комплекси має добудовувати «Київміськбуд». Але ресурсів «Київміськбуда» зараз не вистачає, тому ті, хто купили в цих комплексах, будуть довго чекати свої квартири, як мінімум ще кілька років. Наступний комплекс – це ЖК «Маргарита». Знаходиться на вулиці Булгакова, 12А. Маргарита на Булгакова звучить дуже красиво, але це єдина перевага цього комплексу. Комплекс збудований з такою кількістю недоліків, що його ніколи не дадуть в експлуатацію. І останній на сьогодні комплекс – це ЖК «Південний квартал» сім'ї Стешенків 9. По цьому комплексу йдуть декілька судових справ і не рекомендую купляти, тому що це може бути надовго. До речі, вже судові справи йдуть 6 років. У наступному відео я розповім про Голосіївський район. Підпишіться зараз, щоб нас не загубити.